А зараз я хочу запросити наступного доповідача. Це провідний науковий співробітник відділу андрагогіки Інституту педагогічної освіти і освіти дорослих імені Івана Зязюна Національної академії педагогічних наук України, кандидат педагогічних наук, доцент Радомський Ігор Петрович. Шановний Ігор Петрович, прошу і ще раз звертаю увагу на дотримання регламенту. Будь ласка.
Добрий день, шановні колеги. Чути мене? Чути мене?
Так, чути добре.
Чути, чути.
Ага, дякую. Дякую. Перш за все, хочу передати вітання від колективу нашого інституту учасникам сьогоднішньої конференції. І те, тематика моєї сьогоднішньої доповіді стосується оцінювання дорослого здобувача освіти. Використання різноманітних освітніх технологій, інструментів очного онлайн-навчання, комбінування синхронного, асинхронного навчання забезпечує гнучкість та ефективність освітнього процесу. За таких умов надзвичайного значення набуває процес оцінювання дорослого здобувача освіти як один із способів моніторингу та підвищення якості освітнього процесу. Так, о, вибачте. Оцінювання розглядається як процес встановлення рівня навчальних досягнень дорослого здобувача освіти в оволодінні змістом предмету, вміннями та навичками відповідно до вимог освітніх програм. На думку е, науковців, складність оцінювання сьогодні збільшується трьома глобальними тенденціями, властивими загалом світовій педагогічній практиці. По-перше, в індивідуальному плані відбувається перехід від так званої класичної культури, коли студент засвоював знання за принципом щаблів, відштовхуючись від ядра фундаментальних понять, опановував іншими поняттями, опускаючись до них за допомогою системи логічних зв'язків. До сьогоднішньої мозаїчної так званої культури, коли оснащення розуму здобувача освіти відбувається не стільки через систему освіти, скільки завдяки засобам масової комунікації. По-друге, чітко проявляється тенденція технократизму в галузі освіти. Відбулося переміщення центру ваги в бік функціональних характеристик особистості, професіоналізму, дефіцит якого вже неможливо компенсувати простою ретельністю, що призвело до порушення в освіті гармонії між спеціальними знаннями і духовною культурою.
Ну і по-третє, якісно змінюється саме положення педагога в системі освіти. Інформаційний вибух призвів до ситуації, коли співтовариство педагогів уже не може бути основним носієм усіх новітніх знань. Потужні комп'ютерні системи, інтегровані в глобальні мережі, відкривають принципово інші перспективи для творчості. Виникає проблема часткового знецінювання традиційної книжкової освіти. Змінюється відповідно і роль викладача. Якщо раніше він в основному виконував функцію накопичувача і розповсюджувача знань, то тепер йому потрібно перетворитися у фігуру, центральне завдання якої – управляти пізнавальною активністю дорослого здобувача освіти і контролювати її результати. Визначення рівня навчальних досягнень здобувачів освіти є особливо важливим з огляду на те, що навчальна діяльність у кінцевому підсумку повинна не просто дати людині суму певних знань, умінь і навичок, а й сформувати її компетентність як загальну здатність, що базується на знаннях, досвіді, цінностях, здібностях, які набуваються завдяки навчанню. Відповідно до цього відбувається і оцінювання знань. Тому сьогодні оцінюванню підлягає не стільки рівень засвоєння інформації у вигляді знань, навичок і вмінь, а компетенція, яку розглядають як спроможність здобувача освіти розв'язувати ті чи інші проблеми. Загалом змінюється і загальна мета оцінювання. Вона виходить за межі оцінювання успішності здобувача освіти в володінні певними ключовими компетенціями, а й стає інструментом, важливим інструментом навчання. Серед завдань процесу оцінювання можна виокремити наступні. Це порівняння дійсного рівня досягнутих компетенцій з очікуваними знаннями та вміннями, надання допомоги здобувачам освіти в ухваленні рішень щодо щодо подальших дій, здійснення моніторингу прогресу здобувача освіти, оцінювання методів викладання та перегляд змісту освітньої програми, ну, тобто її прогностичність. Але головне завдання оцінювання в навчанні є те, що здобувачі освіти усвідомлюють та активізують свою освітню діяльність. Серед основних функцій оцінювання і контролю знань здобувачів освіти можна виокремити наступні. Я не буду зупинятися і деталізувати їх, просто перерахую. Це контролююча, навчальна, діагностично-коригувальна, стимулювально-мотиваційна, освітня, організаційна, розвивальна, методична і виховна. Ну і відповідно можна окреслити певні вимоги до процесу оцінювання і контролю знань здобувачів освіти. Серед них е, зосереджують увагу на наступних. Це оцінювання успішності здобувачів освіти має носити системний характер. Оцінювання здобувачів освіти має ґрунтуватися на загальнодидактичних і специфічних принципах. Воно має бути об'єктивним. Під час оцінювання здобувачів освіти викладач має дотримуватись єдиних вимог, а система оцінювання має бути відкритою і супроводжуватись усним чи письмовим обґрунтуванням. Оцінювання здобувача освіти має здійснюватися в діловій, доброзичливій обстановці. Також можна зосередити увагу на певних помилках, які допускають викладачі під час процесу оцінювання. Серед них можна виокремити наступні. Це помилка великодушності, коли здійснюється завищування оцінок або поблажливість. Помилка контрасту, коли організований студент контрастує з неорганізованим викладачем, і викладач, як наслідок, ставить такому студенту вищий бал. Помилка близькості полягає в тому, що викладачу складно після високої оцінки ставити студенту контрастну низьку оцінку, і він її завищує. Ну і помилка ореолу, яка пов'язана з упередженістю позитивно оцінювати тих студентів, до яких особисте ставлення викладача позитивне, ну і навпаки. Для того, щоб оцінювання було достовірне, надійне і автентичне, його потрібно ретельно планувати. Процес оцінювання – це не одноразовий крок, а багато видів різноманітної діяльності, які не обов'язково відбуваються у лінійній послідовності і тривають однаковий період часу. Деякі з цих процесів відбуваються одночасно, деякі з них викладачі використовують радше інтуїтивно. Але у всіх випадках, плануючи оцінювання, слід замислитися над наступними запитаннями. Для чого ви проводите оцінювання? Що саме ви будете оцінювати? Що ви хочете, щоб знали ваші учні? Про що ви особисто хочете дізнатися? Яка інформація потрібна для навчального закладу? Які підходи до оцінювання ви будете використовувати? Як ви забезпечите достовірність і надійність оцінювання? Та скільки часу та ресурсів у вас є? Що мають знати учні, щоб зменшити своє занепокоєння? Більш детально я хочу зупинитися на такому оцінюванні, яке стосується саме освіти дорослих, це оцінювання для навчання. Однією з важливих цілей процесу оцінювання дорослого здобувача освіти є подальше навчання. Адже процес навчання є однією з потреб кожної людини впродовж усього його життя.
Оцінювання для навчання є ще однією з форм оцінювання, яке відбувається в процесі викладання і навчання, а не по завершенні навчальної програми. Це оцінювання не фокусується на навчальних результатах, яких досягли дорослі здобувачі освіти по завершенню вивчення навчальної програми, а саме на процесі покращення навчальних результатів під час вивчення навчаль... освітньої програми. Оцінювання для навчання відрізняється від формувального і підсумкового оцінювання тим, що воно передбачає постійний і динамічний діалог між викладачем та дорослим здобувачем освіти, щоб допомогти йому краще зрозуміти власний процес навчання і сприяти подальшому самостійному навчанню. Оцінювання для навчання базується на переконанні, що дорослі учні зможуть покращувати свої навчальні результати, якщо вони розумітимуть мету свого навчання, а також ефективні способи навчання, які відповідають їхнім індивідуальним особливостям. Іншими словами, оцінювання для навчання забезпечує не лише свідчення того, наскільки досягнули навчальних результатів дорослі учні, а радше інформацію, потрібну для подальшого професійного та особистого розвитку. Як вже було зазначено, оцінювання для навчання передбачає динамічний і постійний діалог викладача і дорослого учня, який може відбуватися під час виконання різних завдань. Проте всі ці завдання мають одну спільну характеристику. Вони передбачають їх спільну роботу, як цілої групи, так і індивідуально. Прикладами таких завдань можуть бути, наприклад, спільний аналіз результатів роботи дорослих учнів та обговорення чинників, що вплинули на якість цих результатів, обговорення критеріїв оцінювання і спільне оцінювання відповідно до розроблених критеріїв, обговорення з дорослими учнями їх подальшого професійного та особистого розвитку, а також моніторингу цього процесу. Звичайно, що ключовим елементом такої співпраці є надання ефективного зворотнього зв'язку, основними характеристиками якого є його вчасність, конкретність, а також чесність і описовий характер. Розглянемо основні принципи оцінювання для навчання. Оцінювання для навчання є частиною ефективного планування процесів викладання і навчання. Що мається на увазі? Планування викладача має забезпечувати можливості для підтримки дорослих учнів в отриманні і використанні інформації щодо власного прогресу в досягненні навчальної мети. Філософія оцінювання для навчання базується на взаєминах між викладачем та дорослим учнем, які відображаються у вдумливому та постійному діалозі. Такий діалог потребує гнучкості і реагування на розвиток нових компетенцій в процесі навчання. Відповідно, процес планування має враховувати формувальне оцінювання і те, як дорослий учень розуміє навчальну мету і критерії її досягнення.
Оцінювання для навчання має зосереджуватись на процесі навчання. Як було зазначено, основною характеристикою оцінювання для навчання є постійний діалог між викладачем і дорослим учнем, відповідно метою якого є допомогти дорослому учню зрозуміти власний процес навчання і спланувати свої подальші кроки. Одним з чинників успішного діалогу є забезпечення чіткості та прозорості процесу досягнення навчальної мети і активна участь учасників цього діалогу. Оцінювання для навчання є ключовим елементом у навчальному процесі. На відміну від традиційного оцінювання, оцінювання для навчання передбачає активну участь як викладача, так і дорослого учня у процесах рефлексії, обговорення і ухвалення рішень, що стає основою для оцінювання. Тому результат такого оцінювання – це здатність дорослих учнів самостійно розробляти шляхи власного розвитку. Оцінювання для навчання потребує відповідної підготовки викладачів. Для того, щоб оцінювання для навчання забезпечило бажаний результат, викладачі мають володіти компетенціями, потрібними для планування цієї форми оцінювання. А саме, вмінням спостерігати за процесом навчання, аналізувати і інтерпретувати результати спостережень, надавати ефективний зворотній зв'язок дорослим учням, а також підтримувати їх у процесі самооцінювання. Викладачам потрібно також уміти визначати і оцінювати потреби дорослих учнів у процесі навчання, потреби, які стосуються не лише змісту навчання. Оскільки процес оцінювання завжди несе в собі емоційний компонент, діалог між викладачем та дорослим учнем має бути конструктивний, проте мусить враховувати емоції і почуття. Викладачі постійно мають усвідомлювати вплив, який вони здійснюють на дорослого учня через свої коментарі, оцінки, зворотній зв'язок, що може впливати як позитивно, так і негативно на ентузіазм і мотивацію дорослого учня. Оцінювання для навчання має враховувати важливість індивідуальних мотивів учнів. Однією з спільних характеристик більшості видів і методів оцінювання є те, що їх кінцеву оцінку можуть використати для порівняння одних учнів з іншими. Проте особливістю навчання дорослого учня є те, що дорослих учнів більше цікавлять власні потреби, власні інтереси та, відповідно, власні результати. А це, в свою чергу, означає, що вони менш прив'язані до успіхів чи невдач своїх колег, радше вбачають у них можливість поділитися своїм досвідом. Тому особливістю процесу оцінювання дорослих учнів є те, що воно стає персональнішим і не має характеру змагання чи навіть конкуренції. Так само, як і процес навчання, де кожний дорослий учень бере на себе персональну відповідальність за власний результат.
Водночас, оцінювання для навчання забезпечує орієнтири для викладача щодо створення таких умов, які б сприяли зростанню мотивації до навчання і досягненню успіхів. Одним з таких орієнтирів – це наголос на успіхах учня, а не зосередження на його помилках. Тому оцінювання має допомагати розвиткові самостійності дорослих учнів, забезпечувати вибір, пропонувати конструктивний зворотній зв'язок, а також створювати майбутні можливості для навчання впродовж усього життя. Оцінювання для навчання має розвивати відданість навчальній меті та розуміння критеріїв, які використовують для оцінювання. Ефективне навчання передбачає, що дорослі учні розуміють, якої навчальної мети вони мають досягнути і чому це важливо для них. Таке розуміння веде до більшої наполегливості в досягненні навчальної мети та допомагає визначати критерії для оцінювання їхнього прогресу. Дорослі учні мають отримувати конструктивні рекомендації щодо шляхів покращення результатів навчання. Як було зазначено, концепція оцінювання для навчання передбачає активну роботу дорослого учня в досягненні навчальної мети, де викладач виступає як важливий партнер у цьому процесі, забезпечуючи потрібну підтримку шляхом надання необхідної інформації та рекомендацій, на основі яких дорослий учень може планувати свої подальші кроки. Таку підтримку можна здійснювати різними способами. Викладачі можуть допомогти дорослим учням зрозуміти власні сильні сторони та як вони можуть розвиватись, опираючись на свої сильні сторони. Можуть допомагати дорослим учням усвідомити свої слабкі сторони або брак певних навичок і як вони можуть це розв'язати. Можуть забезпечити можливості за покращення навчальних результатів, надаючи конкретний зворотній зв'язок. Оцінювання для навчання допомагає в процесі самооцінювання. Для того, щоб забезпечити подальший професійний розвиток, викладачі й дорослі учні мають постійно використовувати практику рефлексії, добре усвідомлювати власні сильні сторони, щоб виносити, вносити зміни до своєї навчальної мети. Все це і є характеристиками концепції навчання впродовж усього життя. Відповідно, початковим відліком цього процесу є здатність до рефлексії та самооцінювання, яка потребує регулярного вправляння і часто підтримки з боку викладача. Така підтримка дещо відрізняється від традиційної підтримки педагога. Вона радше наставницька або менторська підтримка. Наставництво – це ще один із аспектів оцінювання для навчання, яка передбачає не лише надання ефективного зворотнього зв'язку, а й запитання та допомогу в пошуках відповіді на ці запитання і розвиток сам, навичок самооцінювання.
Оцінювання для навчання визнає широкий спектр навчальних досягнень. Ефективні викладачі знають, що успішне навчання передбачає більше, ніж засвоєння певних знань та розвиток відповідних умінь і навичок. Успішне навчання також передбачає розвиток самостійності, а тому оцінювання для навчання може допомогти визначити і розвинути внутрішню мотивацію до навчання. Отже, підсумовуючи, оцінювання та контроль знань здобувачів, дорослих здобувачів освіти – це є складний процес. Викладач може знати все про оцінювання, проте відчувати ускладнення при його організації та проведенні. Важливо, щоб процес оцінювання був безперервним в ході усього навчання та сприяв розвитку самооцінювання як передумови подальшого навчання впродовж усього життя. Варто також пам'ятати, що оцінювання не лише вимірює знання, але й формує і їх та підвищує ефективність навчання загалом. В мене все. Я вклався в визначений мені час. Дякую вам за увагу.
Дякую, шановний Ігор Петрович.
Закінчую презентацію свого екрану.
Дякуємо за нашу міжакадемічну співпрацю. Раді вас бачити і будемо нарощувати наші академічні спроможності. Ще раз дякую.